Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із другого послання апостола Петра. І тому саме докладіть усі ваші старання і зрощуйте у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, у пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братолюбство, у братолюбстві загальну любов. Є такий гарний вислів: хто шукає, той завжди знайде. Зрештою, Ісус Христос навчав: стукайте, вам відчинять, шукайте і знайдете, просіть і вам дасться. І от ця війна поставила не одне запитання. І щоб знайти відповідь на ці запитання, кожен з нас в різні, <clears throat> перепрошую, звертається до різних джерел. Для мене, як священника, просто як християнина, Святе Письмо – це відповідь на всі запитання. Це відповідь, яку треба просто знайти. Щоб знайти цю відповідь, треба просто, знаєте, коли молимось, втишити свої емоції. Відкинути ці емоції, відкинути якісь свої бажання, просто стати на молитву пустим, без нічого, без думок, без емоцій. І коли ти чуєш молитву, коли ти чуєш слова, які ти промовляєш, чи те, що ти читаєш, то в той момент ти чуєш, як Бог до тебе промовляє. І от сьогодні для мене, <coughs> особисто для мене, є чергова відповідь Бога. Що значить любити свого ближнього? Що значить любити свого ворога? Як це все можливо і чому це необхідно робити? В цьому посланні оці стихи, які ми щойно прочитали, апостол Петро дає відповідь. Він, закликаючи вірних, тобто християн, <clears throat> до того, щоб вони любили один одного, дає їм оцей, знаєте, покроковий ланцюжок, Що значить любити свого ближнього? Як це любити? І що за цим стоїть? Отож спробуємо зараз пройти оцей покроковий ланцюжок. Тільки не від початку до кінця, а навпаки, від любові. Загальна любов, вона з'являється із братолюбства. Тобто братолюбство – це коли я люблю своїх ближніх. Це коли я вмію любити свою сім'ю. Це тоді, коли я вмію любити того, хто є поряд зі мною завжди. Чоловіка, дружину, батьків. Брати між собою любляться, брати і сестри люблять один одного. Тобто загальна любов, любов до ближнього випливає із братолюбної любові, любові, яка є в сім'ї. Це братолюбство, воно випливає з побожності. Тобто, коли я ввіряю своє життя Богові. Тобто, коли я люблю Бога, коли я своє життя віддаю Йому, коли в моєму житті Бог – це не якийсь амулетик, не якась іконка чи хрестик, так як зараз дуже багато почало роликів з'являтися і записів, що розп'яття – це насправді перемога сатани, і всі, хто носить хрестики, вони поклоняються сатані, служать чорну службу, відкидаючи слова апостола Павла, що для невіруючих розп'яття – це глупота, для нас, християн, це смерть. Ця смерть – це перемога. Так само, як смерть наших захисників, це є наша перемога, бо вона дарує нам життя. Отож, бути побожним – це означає віддати своє життя в руки Божі. А хрестик на грудях – це наче нагадування, кому належить моє життя і завдяки кому я живу. Чому ми встановлюємо пам'ятники для наших героїв, для всіх захисників, які загинули, захищаючи нас? Чому є оця меморіальна стіна Небесної Сотні? Для чого? Адже це біль, трагедія. Але ми це робимо для того, щоб всі живі пам'ятали, завдяки кому ми живемо. Отож, наш хрестик на грудях – це є нагадування мені, завдяки кому я живу, завдяки кому я маю силу долати свого ворога. Отож, побожність – це віддати свої руки життя. Братолюбство виходить з того, що я віддаю своє життя в руки Божі.
Побожність випливає із терпеливості. Коли я вмію бути терплячим в тому значенні, я вмію чекати. Я не спішу. Я не є оцей, знаєте, торопишка із відомої казки про Незнайку, де був там такий хлопчик Торопишка, який спішив, він ніколи не задумувався ні про що. Думка прийшла і все, і він побіг. Бо йому треба щось, він завжди кудись спішив. Терпеливість – це вміти чекати. Той, хто вміє чекати, той, хто терплячий, та йому боляче, але в терпеливості він виховує свої емоції. В терпеливості людина вміє впорядкувати свої емоції, свої почуття. В терпеливості людина здатна мати тверезий розум. Розум, який здатен аналізувати і те, що відбувається довкола. Снайпер – це терпелива людина. Це той, який може годинами, а то й днями перебувати на одному місці і повинен перебувати ще й в одній позиції, терпеливо очікуючи свого моменту. Терпеливість – це вміння впорядкувати свої емоції. Це терпеливість, це тримати свій розум ясним. Ця терпеливість, вона випливає із стриманості, що дуже поряд. Тобто бути стриманим – це контролювати свій язик, контролювати свої думки. Якщо я не помиляюсь, давньогрецький філософ Платон говорив про людину, про особистість як те, що людина має розум і емоції. І він порівнював ці розум і емоції до колісниці. В цю колісницю впряжені коні, які є емоціями. А візничий на цій колісниці – це наш розум. І якщо розум справляється з кіньми, тобто якщо візничий справляється з тими кіньми, вправний, тобто знає, як їх утримати, а радше не то, що знає, а завжди розуміє, що їх треба стримувати, то ця колісниця рухається правильно. Але коли візничий не контролює своїх коней, він гине. Так само і ми. Якщо наш розум, якщо ми не усвідомимо, що наші емоції треба контролювати, тобто тримати їх під контролем, стримувати, тоді все може загинути в нашому житті. Стриманість випливає з пізнання. Тобто, коли я пізнаю, коли я знаю свою ціль, мету, коли я розумію, для чого я живу, для чого я роблю певні речі, тоді я здатен стримувати свої емоції. Тобто пізнання, вчитись, знати, пізнавати, шукати істину. Це крок до того, щоб контролювати мої емоції. Стриманість випливає з чесноти, а чеснота віри, з чесноти віри. Тобто віра, от ми прослідкували цей ланцюжок від любові до віри. Чому я сьогодні говорю про цей ланцюжок? Та тому, що коли ми йдемо, коли людина говорить, що я в щось вірю, тобто вона здатна розвиватись до цієї чесноти любові. І ми бачимо, як от послідовно це, що за собою це все веде. Що я здатен контролювати свої емоції, що я здатен бути витривалим, що я здатен мислити, що я здатен цінувати і любити життя. Це от цей ланцюжок, який дозволяє нам цінувати і любити життя. Це цей ланцюжок, який дасть нам змогу виховати в собі людяність. Це той ланцюжок, який не дозволить нам зруйнувати самих себе. Якщо ми викинемо хоч щось з цього ланцюжка, ми перетворимося на бездушних, безбожних людей. Ми перетворимося на тих, які ненавидять це життя. Зараз ми називаємо таких людей орками. Я думаю, що ви розумієте, про кого я маю в виду мову. І порівняйте ставлення до життя наших ворогів і ставлення до життя наших хлопців. Один простий приклад, банальний приклад, що коли вони здаються в полон, наші хлопці їх приймають. І натомість, що вони роблять з нашими полоненими?
Я хочу, щоб ми розвивали в собі оцей ланцюжок, ланцюжок, який не дозволить нам бути безбожними, ланцюжок, який не дозволить нам перетворитися на наших ворогів. Святе Письмо завжди дає відповідь. Просто потрібно шукати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день ми розпочинаємо в 8 годині Божественною літургією. Молимося за наших померлих. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!